Для отримання небувалого врожаю огірків, якого вистачить на всю зиму, необхідні не тільки час і кошти, а й розумний підхід і застосування невеликих хитрощів, розвиток кореневої системи. Огірок-досить примхливий овоч, його коренева система нагадує павутинку, тому вкрай не рекомендується повторно пересаджувати його після висадки у відкритий ґрунт, щоб допомогти рослині у формуванні додаткових придаткових коренів. Притисніть його стебло до землі і присипте вологим ґрунтом. Підживлення вуглекислим газом. Проблема нестачі даної речовини часто виникає в парниках або теплицях, де рослини активно використовують його протягом дня. Досить розкласти по теплиці шматочки сухого льоду або запалити газовий пальник. Це забезпечить повітря додатковою дозою вуглекислого газу. Альтернативою служить установка ємності з коров'яком, допомога в запиленні. Якщо комах мало, то для збільшення кількості зав'язей неминуче виникає необхідність в штучному запиленні. Для проведення цієї процедури акуратно введіть кисть або ватяну паличку в чоловічу квітку і, зібравши пилок, перемістіть її в жіночу квітку. Інший спосіб залучити природних запилювачів. Для цього оприскати огірки цукровим сиропом, розчинивши ложку цукру в один л води, або віддайте перевагу самозапильних або партенокарпическим сортам огірків, підживлення молоком. Якщо регулярно підгодовувати огірки розведеним молоком, їх зростання значно прискориться. Для проведення такої процедури розбавте молоко з водою в співвідношенні один два. Підживлення здійснюється через полив або оприскування. Категорично заборонено використовувати нерозведене молоко, воно може перекрити рослинам доступ до кисню. Правильний полив при культивації огірків. Полив має величезне значення. Виробляти його потрібно щодня або через день, при цьому вода повинна бути теплою, не нижче температури повітря. Найсприятливіший для поливу час ранній ранок або вечір після заходу сонця. При зниженні температури повітря, настанні похмурих днів і дощів вологість ґрунту збільшується, тому полив слід тимчасово припинити, а в період довгої спеки, навпаки, застосовують дощування. Поливають рослини з лійки, зменшуючи при цьому норму води в два-три рази. Своєчасне пасинкування. Пасинки – це додаткові пагони, що утворюються в процесі росту рослини, на них теж формуються плоди, однак вони набагато менше і суші тих, що на основній лозі. Більш того, ці пагони забирають основні сили і поживні речовини овочів. Тому так важливо пасинкування, своєчасне видалення зайвих пагонів, щоб уникнути витрати енергії рослини, дбайливе розпушування ґрунту. Кожен полив і кожен дощовий період повинен супроводжуватися розпушуванням ґрунту навколо овочів, але не більше ніж на три-чотири сантиметри глибину. Справа в тому, що коренева система цієї рослини розташовується практично на поверхні, під зовсім невеликим шаром землі. Через це дуже просто пошкодити корінці неакуратним інструментом, але і зовсім відмовлятися від розпушування не можна.
так як воно забезпечує доступ повітря і води до коріння рослини. Вірний вибір сусідів – одна з найпоширеніших помилок садівників – розташовувати огірки в безпосередній близькості від томатів, на ділі ж робити це не рекомендується. Кращими сусідами для огірків стануть квасоля і горох, кольрабі, канна і цвітна капуста, селера і салат, і, звичайно, кукурудза, якщо вона росте з північного боку. Таке сусідство збільшує врожайність огірків практично в п'ять разів, і вони плодоносять до самих заморозків. Своєчасний збір плодів рослині необхідно допомагати, позбавляючи його від дозрілих плодів і даючи можливість для утворення нових зав'язей. Рекомендується збирати свіжі огірки кожен день, це допоможе в рази підвищити врожайність. Своєчасний збір допоможе зберегти свіжість огірків, якщо цим нехтувати, можна допустити їх переростання, і тоді вони пожовтіє і стануть непридатними до вживання.